Згадайте свою першу зустріч із Богом, коли Бог вас торкнувся, своє перше откровення з Богом, від Бога. Це залишило якийсь слід на ваше життя, в вашому серці, в вашому розумі. Коли людина зустрічається із Богом, щось в неї міняється. Вона не залишається такою самою. Навіть якщо вона продовжує жити так само, як і жила, то хоча б людина починає роздумувати про те, що є вічність, про те, що є Господь. І ось Бог працює над нами через багато способів. Якщо ви пам'ятаєте проповіді Саші, як Бог говорить до нас, там було багато пунктів. І сьогодні Господь може говорити до нас через проповідь, через обставини в нашому житті, через оточуючих людей, віруючих і невіруючих. Господь навіть може говорити до нас через якісь хвороби. І коли Господь до нас говорить, людині не завжди це може подобатися. Чому? Тому що треба готуватися до змін. І ось, коли Господь говорить до твого серця, в тебе є два вибори. Перший – озлобитися на Бога і казати, для чого мені ці всі ситуації, для чого мені ці люди, для чого, Господи, ти мене випробовуєш, для чого мені ці всі хвороби, ці проблеми. Або другий спосіб. Другий варіант, що ти можеш зробити, це прийняти цю ситуацію, прийняти Божу волю. Можливо, в чомусь тобі треба буде покаятися. Я хочу, щоб моє слово сьогодні послужило кожному з нас на добро. І давайте ми разом прочитаємо Євангеліє від Луки, 6 розділ, 46 вірш та нижче. Луки 6,46. «Чому мене кличете, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Кожний, хто приходить до мене і слухає слово моє та виконує його, кажу вам, до кого він подібний. Він подібний до людини, яка будує дім, котра викопала, поглибила і поклала основу на скелі. Коли сталася повінь, підступила ріка до цього дому та не змогла зрушити його, бо він був добре збудований. А той, хто почув і не виконав, подібний до людини, яка збудувала дім на землі, без основи. І підступила до нього ріка, дім відразу завалився. Велика стала з нього руїна». Питання для вас. Ці слова Христос сказав для віруючих людей чи для невіруючих? Для віруючих. Тому що ми, по-перше, ми називаємося християнами, ми називаємося віруючими людьми, а по-друге, ми кличемо Бога. Ми кличемо Бога у своїх проблемах. Господи, Господи, допоможи нам. Або коли нам радісно, і ми можемо дякувати Богові, ми кажемо: Господи, Господи, дякую Тобі. І ось що Христос каже, що слухати слова Бога недостатньо. Недостатньо того, щоб ти сьогодні послухав проповідь, пішов додому і залишився такою самою людиною. Треба не тільки слухати Слово Боже, але й виконувати його. Тому послух Божому Слову робить нас подібним до тієї людини, яка будує свій духовний дім, яка будує своє життя на камені, на словах Ісуса Христа. І ніяка буря, ніяка ріка, ніякий життєвий шторм не зруйнує цей дім.
І питання для нас: що ж віруючих людей рухає до послуху? До послуху Богові. Любов, віра. Можливо, в когось ще є які думки. Вірність. Основополагаюче життя вічне. Що є основою для християнина? Що є основою для віри? Є сама віра. Бо якщо я не вірю в Бога, то всі мої діла, всі мої походеньки в церкву, всі мої посиденьки в церкві, на домашніх групах, це все не має користі, це все не має сенсу, якщо у нас немає віри в Бога. І все, з чого починається, це віра. Євреям 11 розділ, перший вірш. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Зачитаю в сучасному перекладі 19-го року. Що ж це означає, віра? Це значить бути певним у тому, на що сподіваєшся. Вона є доказом того, що щось є дійсне, навіть якщо ми не можемо того побачити. І ось основою християнства є віра. Віра в невидимого Бога. Віра в те, що Бог сильний. Віра в те, що Бог величний. Віра в те, що Господь може допомогти тобі у твоїх проблемах. Віра – це основа стосунків із Богом. Без віри неможливо будувати близькі стосунки із Богом. І далі послання євреям, 11 розділ, 6 вірш каже, що Богові без віри догодити неможливо. Віра – це не тільки погодження з Писанням, не тільки тоді, коли я читаю Писання чи слухаю проповіді, я кажу, так, це добре. Але віра – це тоді, коли я щось роблю, активно роблю в своєму житті. Активні дії. Наприклад, довіра невидимому Богу. Коли я не бачу Бога своїми очами, але я йому довіряю, я в цьому проявляю віру. Наприклад, моя віра ще може проявлятися у тому, що моє життя, воно змінюється. Завдяки тому, що я приходжу до Господа, Господь змінює моє серце, Господь змінює мій розум, мої шляхи, і я бачу переміни в своєму житті. І це також є активною дією віри в моєму житті. Чи є користь для людини чути слово і не виконувати його? Ніякої користі для людини немає, тому що це просто для людини інформація. Просто щось почути і про це забути. Євреям, 4 розділ, 2 вірш. Бо нам також воно сповіщене, як і тим. Там апостол Павло каже про євреїв, яким також було сповіщене благовіщення.
Але не принесло їм користі слово почуте, не розчинене вірою тих, що чули. В іншому перекладі було сказано, бо слухали без віри. Якщо ми щось знаємо, це не означає, що ми в це віримо. Якщо ми з чимось погоджуємося, то це не означає, що ми приймаємо це слово з вірою. Наприклад, можна знати Слово Боже, можна його цитувати, але так ніколи й не бути віруючою людиною. В мене є товариш, який з дитинства ходив до церкви, він гарно знає Біблію, але він зараз не в церкві, він зараз не з Богом. Хоча він може цитувати. Можна погоджуватися, що жити по Божому Слову, по Божій волі – це дуже добре, але не жити так. Користь від їжі для кожної людини. Коли вона? Коли ми дивимося на їжу, коли ми відчуваємо запах чи коли ми їмо? Коли ми їмо. Який мені сенс того, що я просто подивився чи понюхав запах, що моя жінка готує сьогодні на вечерю? Я тільки розігрую собі апетит. Але коли я їм, мій шлунок, він розщеплює цю їжу, і він розносить далі, наш кишечник розносить всю їжу по всьому тілу, корисні елементи. І ось коли ми слухаємо проповідь, коли ми читаємо Боже Слово, коли ми їмо духовну їжу, нам треба не просто, знаєте, вкусили і забули. Нам треба роздумувати, нам треба розчиняти це слово, цю інформацію вірою. Якщо це слово не приймається з вірою, якщо воно не засвоюється, то це не приносить користі. Наприклад, який сенс мені знати і читати книжки про зцілення, якщо я в це не вірю? Якщо я був навчений, що колись Бог зціляв 2000 років назад при першій апостольській церкві, а зараз Бог не зцілює, я в це не вірю. Для мене це буде просто інформація, але це не буде діяти в моєму житті. Христос є прикладом для кожного християнина. Чому? Тому що Христос як навчав, так і жив. Христос як проповідував, так і жив. Він каже, любіть свого ближнього. І Він показує нам на прикладі, коли Він умивав ноги своїм учням. Уявіть собі, Бог у тілі умиває ноги своїм учням. Це великий прояв любові до свого творіння. Наше життя повинно бути прикладом для оточуючих. І не тільки для кожного з нас, не тільки для віруючих людей, але й для невіруючих. Якщо ми живемо свято, то ми служимо благословінням для оточуючих людей. Ми показуємо добрий приклад. Ми показуємо, що віруючі люди, вони можуть бути іншими. Але якщо ми Називаємося тільки християнами, а живемо подвійним життям. В церкві я привітливий, в церкві я посміхаюся всім вам, а виходжу з церкви і матюкаюся, як сапожник. Подвійне життя. Я служу спокусою для інших людей, і для віруючих, і для невіруючих. Цитата, яку я почув, яка дуже запала мені в серце, звучить так. Ніякий невіруючий грішник не принесе стільки шкоди і біди Царству Божому, як віруючий грішник. Давайте ще раз. Ніякий невіруючий грішник не принесе стільки шкоди і біди Царству Божому, як віруючий грішник. Чому невіруючий грішник не може нікого спокусити? Ну, невіруюча людина. По-перше, людина нікого не здивує своїм життям. Вона живе так, як хоче. Ну, людина, наприклад, п'ятниця прийшла, піду, пиво вип'ю. П'ятниця, треба ж розслабитися. Людей це не дивує. Або, наприклад, коли чоловік зраджує жінки, це теж нікого не дивує, бо це стало звичним в цьому світі. По-друге, своїм життям невіруюча людина, вона нікого не буде спокушати. Вона нікому не може стати перешкодою. А ось віруючий грішник, він сіє спокусу. Він сіє перешкоду для людей, які могли б прийти до Бога. Або для людей, які вже прийшли до Бога. Віруючий грішник, він показує неправильний приклад. Або я показую Боже світло, або я показую темряву. Матфія, 18 розділ, 6-7 вірш. А хто спокусить одного з тих малих, які вірять у мене, тому краще повісити млинове жорно на шию і втопити у морській глибині. Горе світові від спокус, бо повинні прийти спокуси, однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. Якщо я сьогодні, як віруюча людина, як людина, яку знають, що він ходить до церкви, що він молиться, що він являється служителем, якщо я являюсь сьогодні перешкодою для невіруючих людей, то горе мені. Коли я сію сумнів в серцях людей, то люди можуть почати думати, якщо Бог навернув цю людину до церкви, якщо ця людина вже покаялася, півроку, рік, 10, 20, все життя являється віруючою людиною, але вона як матюкалася до свого покаяння, так і матюкається. Як вона випивала по вечорах, так вона і випиває. Як вона десь гуляла, так вона і гуляє. То що мені робити в цій церкві? Якщо Господь не производить своєї роботи в серці цієї людини, то чи може Господь повпливати на моє серце? Якщо люди живуть в церкві так само, як і в цьому світі, то взагалі що людям робити в церкві?
Якщо ми хочемо приводити інших людей до Бога, то ми повинні бути добрим прикладом для інших людей. Якщо ми не змінюємо своє серце, то ми не можемо добрим чином повпливати на людей. Так чи інакше, ми впливаємо на людей. Люди цього світу дивляться на нас, навіть якщо вони нам цього не кажуть. Ми впливаємо так чи інакше, але питання для нас, чи ми впливаємо добрим чином, чи ми впливаємо поганим чином на невіруючих людей. Наприклад, якщо в моєму серці лицемірство, то я і буду це лицемірство виявляти на людях. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Виходжу з церкви, які вони всі, якісь вони такі всі странні, я їх недолюблюю, і той не такий, і та не така, і ті не такі, я один святий праведний. Або інший приклад, коли людина не задоволена своїм життям, і вона виховує своїх дітей. Чи діти будуть задоволені своїм життям, задоволені своїми батьками, вчителями, своєю ситуацією в житті? Я думаю, що ні. Центральна думка моєї проповіді – не бути перешкодою для людей, які йдуть на шляху до Бога. Біблія каже про те, що ми сіль для світу, що ми світло для цього світу і сіль для цієї землі. Давайте разом зачитаємо Матфія 5 розділ, 14 та 15 вірш. Ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. І ось Ісус нам каже, що ми світло для цього світу. У нас є сьогодні багато істочників світла. Одна, друга, третя лампочка, тут прожектор, там прожектор. У нас сьогодні є сонечко, ввечері це можуть бути зірки, місяць. Коли в нас є дощ, істочником світла може бути блискавка. Але питання для нас, чи всяке світло корисне для людини? Наприклад, сонячне світло, воно дає тепло. Завдяки сонячному світлу ми можемо прокидатися. Люди раніше якось прокидалися без будильників на телефонах чи десь там на таких маленьких будильничках. Люди прокидалися завдяки своїм, таке важке слово, біоритмам. Те, що в нас є в нашому житті, те, що Бог нас заклав. <clears throat> Фаза сну, фаза активна фаза і тому подібне. І ось сонце дає життя, дає тепло, дає енергію. Наприклад, коли сонечко виходить, в мене настрій піднімається. А є світло, яке може засліпити та обпалювати. Наприклад, світло від сварочного апарату. Хто хоч раз варив, той знає, що можна спіймати зайчика і потім ходиш півдня і таке наче більмо в твоєму оці, і не бачиш. І ось <clears throat> так само не кожна людина, яка називає себе віруючою людиною, наближує до Бога. <clears throat> Є люди, які наближують своїм життям, своїм серцем, своїми активними діями до Бога. Є люди, які спонукають до того, щоб просто ти дивишся на них, а вони наче світяться. Ти думаєш, Боже, я хочу бути схожою на цю людину. Я хочу робити якісь добрі справи. Ця людина мене мотивує до добрих справ. Але є люди, які відштовхують від Бога, від віри <clears throat> своїми словами або своїми діями. Якщо сьогодні моє життя суперечить вченню Христа, то я стаю більш перешкодою, аніж Божим світлом. І сьогодні цей світ дивиться на кожного з нас. Сусіди, з якими ви здоровкаєтесь чи не здоровкаєтесь, люди, з якими ми працюємо, люди, з якими ми зустрічаємося просто на дорозі, вони дивляться <clears throat> за нашими діями, за нашими словами. І кожен з нас сьогодні має поставити собі, не своєму сусідові, який сидить поряд з тобою, а конкретно собі, постав запитання. Яким я є світлом сьогодні? Світло, яке дає життя, чи світло, яке опалює, як та сварка? Чи люди після твого світла отак от затискують очі і кажуть, я не хочу дивитися на це, я не хочу дивитися на церкву. <clears throat> Чи люди кажуть, я хочу піти в церкву, бо там є такі люди, як ти, бо там є такі люди, як ви. Ви не такі, як ми. Чи наближаю я сьогодні людей до Бога? Чи я навпаки стаю для них спокусою і перешкодою? Тому, друзі, нехай наше життя, воно сьогодні буде тим світлом, яке не просто світить, яке не просто може опалювати, а нехай наше життя, воно вказує правильний шлях, правильний шлях до Христа Ісуса. Тому наша віра, вона має проявлятися в наших добрих ділах, в нашому праведному житті, в наших повсякденних справах, в наших добрих словах та в добрих вчинках. Давайте піднімемося на наші ноги і помолимося. Господь наш і Бог наш, дякую Тобі, Господи, за сьогоднішню тему, за сьогоднішній день, за те, що ми знаходимося на цьому місці, за те, що Ти сьогодні привів всіх нас до церкви Твоєї, Господи. Дякую Тобі за те, що Ти дозволив нам послухати Слово Твоє, Боже. Дякую Тобі за те, що Ти працюєш в нашому житті, в нашому серці. І я прошу Твого благословення, Господи, Ти поблагослови кожного з нас на цьому місці. Допоможи нам передивитися своє життя. Допоможи нам зрозуміти, що ми, буває, являємося недобрим світлом для оточуючих людей. Допоможи нам перестати бути спокусою та перешкодою для невіруючих людей. Я прошу Тебе, Господи, допоможи нам з сьогоднішнього дня, з цієї хвилини бути добрим прикладом для наших родичів, для наших друзів, для наших сусідів та людей, з якими ми будемо зустрічатися в цьому житті. Я Тебе прошу в ім'я Ісуса Христа, Ти поблагослови кожного з нас на цьому місці. За все Тобі нехай буде слава і хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.